Наша команда, партія «Волі», найбільші здобутки отримала, так сталося, в західних областях. Щодо мене, то мені довелося поборотися у вотчині Віктора Федоровича Януковича. Від нашої адмінбудівлі він жив кілометрах в 3, резиденція відома Межигір'я. І, на жаль, на сьогоднішній день дуже багато ще чиновників, які тоді повністю окупували наше місто і наш район, вони й досі продовжують займатися своїми корупційними справами. І, знаєте, перше, що я відчув, коли прийшов, я вперше міським головою став, до цього я був депутатом 5 років. І перше, що я відчув, це те, що громада апріорі відноситься до влади, до будь-якої представництва влади негативно. Як до депутатів міської ради, як до міського голови. Я думаю, це в той чи іншій мірі можуть підтвердити і всі мої колеги, які присутні в залі, і депутати Верховної Ради. Люди не хочуть розбиратися, що ти робиш. Ти у владі, ти апріорі поганий, ти апріорі крадеш бюджет, ти апріорі розворовуєш, роздерибанюєш землі і таке інше. От тоді я задав собі питання, чому така ситуація і що зробити, щоб це змінити? Дуже просто було зрозуміти, чому. Люди просто не знають, що ми робимо, як це змінити. Почалося все з того, що на старому сайті міської ради ми просто банально почали викладати кожну платіжку міської ради, кожну копійку. Звітування щодо видатків бюджетних коштів у вигляді первинних даних, так би мовити. Будь-хто може зайти, перевірити там за допомогою пошукової системи Google, наприклад, скільки коштує там та чи інша послуга або той чи інший товар. Вийшов на там ряд розробників, таких як Кіцов та інші, поїздив по конференціях по їх. На щастя, виявилося декілька людей, які проживають у Вишгороді, які пов'язані з цими компаніями. Вони допомогли, підписали ряд меморандумів, і вони погодилися зробити нам такий комплексний портал міський, тому що старий сайт, він вже просто не витримував кількості запитів і таке інше. У нас зараз це робиться, ну, на кшталт, як у київської адміністрації. І там одразу і петиції, і система держзакупівель Прозоро, і ціла купа інновацій. Під це все ми на сесії міської ради прийняли відповідні рішення, щоб це було офіційно, тобто петиції, набрала петиція, у нас дуже маленький поріг, 100 голосів. Це вже є приводом до юридичної служби і до апарату взагалі розробляти цю ініціативу як проект і розглядати його на сесії. Я на початку сказав, є там старі такі у нас партайгеноси, які Позиціонують собі як крепкі хазяйственники, як вони люблять виражатися. Кажуть, це все популізм, це не дасть жодних практичних якихось наслідків і таке інше. Буквально за оці 100 днів вони переконалися в іншому. Я вам наведу просто от практичний приклад із життя за цей короткий проміжок часу. Окрім петиції системи Прозоро, ми взагалі вирішили зробити таке віртуальне прозоре місто повністю. Тобто містобудівний кадастр на порталі зробити, щоб було видно, хто користується землею, на яких підставах, скільки він сплачує оренди чи там податку за постійне користування і таке інше. І от в процесі збору цих вихідних даних відбулася дивна річ. За останні дві сесії міської ради ми виявили і повернули місту більше 7 гектарів земель, які були відведені такими сумнівними оборудками. На 2 гектарах з цих 7 у нас вже готовий проект землеустрою, і в місто заходить дуже потужний інвестор, який виробляє LED-освітлення, Інтерприват компанія, на 500 робочих місць. Ну, у нас 32 тисячі десь населення міста офіційно, під 40 такі, що неофіційні. Це, ну, дуже потужно. За останні 8 років жодного інвестора в місто не зайшло. У нас розвивалося тільки житлове будівництво. Як, я думаю, багато де це відбувається. Промисловість та створення робочих місць не відбувалося. Ось це був перший такий практичний результат. Ми стали трошки ближчими до громади, зрозумілішими. Вони нас бачать, ми всі співробітники завели собі акаунти в соціальних мережах. Ми всі спілкуємося, звернення до мене як до посадової особи, як до міського голови, наприклад, в мережі Facebook є для мене абсолютним сигналом, я його розглядаю як звернення громадянина. Тобто і всіх зобов'язав, всіх, всіх, всіх своїх керівників відділів, всіх працівників реагувати саме так. І це потрошки, це вже відчувається, потрошки, потрошки починає змінювати відношення громади до нас. Це надважливо саме зараз, бо така агресія, така ціна заплачена за ці зміни, які фактично не відбуваються. Саме це я поставив собі за пріоритет.